Вітаю, я Скакун Марія, учениця дев'ятого класу Одеського міжнародного ліцею Стаді Екедемі Хай Скул. До вашої уваги хочу презентувати проект на тему соціально-психологічна адаптація учнів у навчально-виховному середовищі школи. Актуальність теми. Тема соціально-психологічна адаптація учнів у навчально-виховному середовищі школи є дуже актуальною, оскільки успішна адаптація учнів у школі визначає їх становище в соціальній та навчальній сферах. Вона впливає на їхнє самопочуття, навчальні досягнення та загальний добробут. Розуміння цього процесу допомагає розробляти ефективні методики та програми підтримки для учнів у період адаптації до нового навчального середовища. Мета. На основі аналізу теоретичних засад соціальної психології, адаптації особистості обґрунтувати, розробити функціональну модель адаптації учнів у навчально-виховному середовищі школи. Завдання. Опрацювати джерела за даною проблематикою, визначити рівні адаптації учнів у навчально-виховному середовищі, обґрунтувати, розробити функціональну модель адаптації учнів у навчально-виховному середовищі. Об'єкт і предмет дослідження. Об'єкт дослідження – соціально-психологічна адаптація. Предмет дослідження – зміст, форми, методи і умови соціально-психологічної адаптації учнів у навчально-виховному середовищі. Методи дослідження. Теоретичні. Аналіз, синтез, систематизація, порівняння, класифікація, узагальнення здобутих теоретичних та експериментальних даних. Емпіричні. Учнівський експеримент, діагностичні методи, опитування учнів, тестування, бесіди, аналіз учнівських робіт. Обсерваційні методи, пряме й опосередковане спостереження, вивчення індивідуально-психологічних особливостей учнів. Статистичні. Метод математичної статистики для визначення валідності та надійності одержаних результатів, порівняння експериментальних даних із вихідними. Практичне значення одержаних результатів. Створення рекомендацій та дієвої унікальної моделі щодо адаптації учнів до школи. Апробація. Представлення результатів дослідження у другому турі Всеукраїнської олімпіади «Крок до знань». Опис роботи із дослідженням. Було проведено експеримент та з'ясовано рівні адаптації учнів. Брали участь учні приватної форми власності та державної. На початку дослідження було встановлено, що лише п'ять відсотків учнів мають високий рівень адаптації, п'ятдесят два відсотки – середній і сорок три відсотки мають низький рівень адаптації. Адаптація визначалася за сумарними показниками – соціальні, біологічні та психологічні. Дослідження. В результаті проведеної роботи, консультацій, тренінгів, опитувань, тімбілдингів було отримано наступні показники. двадцять вісім відсотків отримали високий рівень адаптації, шістдесят три відсотки – середній і лише дев'ять відсотків – низький.
Результати дослідження. За результатами дослідження було отримано дієву модель адаптації, підготовка учня до адаптації, готовність учня до адаптації, критерії адаптації та результат. Висновки. Розроблено та експериментально перевірено функціональну модель адаптації учнів у навчально-виховному середовищі загальноосвітніх шкіл, яка поєднує в собі цільовий, змістовий, організаційно-функціональний і результативний компоненти. Література. Дякую за увагу.